Вітаю, з вами Павло Живєтєв і це UAmediaHub на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. Через погіршення епідемічної ситуації українські школи переходять на дистанційне навчання. Невидима небезпека – отруєння чадним газом. Які зміни в отриманні мікрогрантів почали діяти цього місяця? Український кінематограф підготував фільм «Всі відтінки спокуси» напередодні Дня закоханих. І скільки сьогодні коштує так званий борщовий набір? Про це та інше у сьогоднішньому випуску у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Через погіршення епідемічної ситуації українські школи переходять на дистанційне навчання. Зокрема, у Рівному через зростання захворюваності на ГРВІ та грип учнів тимчасово перевели на онлайн-формат. А у Тернополі загальна захворюваність за останні 7 днів зросла на 14%. Водночас така тенденція для цього періоду є звичною, зазначають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Тож, за яких обставин тернопільські школярі навчатимуться дистанційно та як уберегтися від захворювань у цей період, дивіться у нашому першому матеріалі.
У разі відсутності понад 30% учнів керівництво школи може ухвалити рішення про переведення навчання в онлайн-формат. Про це повідомила генеральна директорка Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Чайчук.
Багаторічними спостереженнями завжди реєструються таких три піки. Перший пік – це кінець листопада, початок. Ріст захворюваності є, але він вже один показники є.
Зокрема, через різке зростання захворюваності на грип, ГРВІ та інші хвороби такі заходи нещодавно вжили у Рівному. Епідемічна ситуація у Тернополі також загострилася.
За останній шостий тиждень захворіло 2368 дітей, школярів. Від усієї кількості дітей захворіло 1495, а це складає 63,1%. Якщо говорити за минулий тиждень, 67, також є незначний ріст, тобто по всіх показниках. Говорити про госпіталізацію, то за звітний період госпіталізовано 169 осіб, із них 95 дітей, що складає 56,2%. Попередній тиждень це було 51,4%.
Зростання кількості захворювань у перші 2 тижні лютого є щорічною тенденцією, а не раптовим спалахом епідемії, зазначає Оксана Чайчук. До кінця місяця кількість хворих зменшиться, а на початку березня може знову зрости. Проте такі показники тимчасові та не критичні, повідомляють у Центрі контролю та профілактики хвороб.
В області за багаторічними спостереженнями завжди реєструються таких три піки. Перший пік – це кінець листопада, початок грудня. Йде високий рівень захворюваності, який знижується до початку нового року, потім підйом знову ж до кінець січня, початок лютого, що ми зараз і спостерігаємо, і наступний буде на початку березня, але незначний.
За інформацією Оксани Чайчук, летальних випадків унаслідок хвороб не зафіксовано. Обстеження у вірусологічній лабораторії пройшла 51 особа, у 11 із них виявили респіраторні захворювання. Щоб уберегти своє здоров'я в інфекційний період, потрібно уникати переохолодження, не контактувати з хворими та правильно харчуватися, зазначають у Центрі контролю та профілактики хвороб.
Невидима небезпека на Рівненщині: внаслідок неправильного використання генератора чадним газом отруїлися шестеро осіб. Один із них неповнолітній. Такий газ є смертельно небезпечним, адже не має ні запаху, ні кольору. Які перші симптоми отруєння та як вберегти себе від цього, розповідають кореспонденти ITV Media Group.
Жахливі наслідки. 7 лютого на території Рівненської області 6 людей отруїлися чадним газом. За даними від ДСНС, причиною стало порушення правил експлуатації електрогенераторів. Випадки сталися в Корецькій та Сарненській громадах.
До реанімаційного відділення Корецької міської лікарні госпіталізовано чоловіка 2003 року народження та двох жінок 2000 та 2006 років народження з діагнозом отруєння чадним газом. Внаслідок отруєння чадним газом постраждали чоловік 1976 року народження, жінка 1979 року народження та хлопець 2010 року народження.
Чадний газ вважається одним із найнебезпечніших, адже немає ні кольору, ні запаху. У разі, якщо людина відчула запаморочення, розповідає лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії Павло Бураков, їй слід негайно вийти на свіже повітря.
Одним із перших признаків отруєння чадним газом є головокружіння, запаморочення, можливо, сплутаність свідомості і важкість дихання. Ці симптоми, вони по своїй важкості залежать від ступеня отруєння і дуже важливо вчасно розпізнати перші ознаки і діяти швидко.
Найчастіше, за словами фахівця з питань цивільного захисту Центральної міської лікарні Олександра Заверухи, чадним газом можна отруїтися через генератор, пічне опалення та газові котли або обладнання. Щоб уникнути випадків отруєння із такою системою опалення, варто регулярно провітрювати приміщення.
Сьогодні люди використовують для збереження енергії та уникнення тепловтрат металопластикові вікна в квартирах. Якщо у таких вікнах немає клапанів для провітрювання, це створює велику небезпеку всередині приміщень, оскільки утворюється вакуум, і у разі горіння всередині якихось твердих горючих речовин нема куди дітися продуктам згорання, і вони створюють небезпечну концентрацію всередині приміщень.
За словами інженера Володимира Сніцаренка, задля безпеки генератор має бути розташований за 6 метрів від вікон та будинків.
Заземлювати генератор потрібно обов'язково для того, щоб він працював справно і електроприлади не зазнавали ушкоджень. Заправляти генератор потрібно на відкритому повітрі, в холодному стані і дотримуватись правил пожежної безпеки.
Підключати генератор можна тільки через справні подовжувачі.
Рятувальники та лікарі вкотре наголошують, електрогенератори дозволено використовувати винятково на відкритому просторі або в добре провітрюваних місцях. І пам'ятайте, нехтування цими правилами може коштувати життя. Дарина Черемшина, Аніта Глінчук та Кирило Полюхович. Телеканал ITV Media Group.
Ветеран 72-ї бригади Арсентій Другов за допомогою гранту створив службу доставки обідів. Про те, як працює механізм державної підтримки та які зміни в отриманні мікрогрантів почали діяти цього місяця. Дивіться у наступному матеріалі.
Від бойових позицій до власної кухні. Ветеран Арсентій Другов перетворив військовий вишкіл на підприємницьку дисципліну. Сьогодні він годує десятки людей, розвиваючи власний гастрономічний сервіс.
Ми займаємося доставкою комплексних обідів для підприємств середнього та там малого бізнесу. Тобто це офіси, це можуть бути якісь виробництва, заводи. Тобто ми можемо і відкривати свої їдальні, але зараз ми спеціалізуємося саме на виробництві на нашій кухні і доставці до клієнта.
До повномасштабного вторгнення Арсентій уже працював у цій сфері, організовував харчування в приватній школі. Втім, після року на фронті та комісування за станом здоров'я справу довелося починати фактично з нуля.
В рік я був на бойових діях на фронті. Це Донецький напрямок, там Костянтинівка, Вуглегірська ТЕЦ. Тоді ще в Бахмут, тільки до Бахмута підходили на той час. Ось. А пробули ми там рік, і після того мені вже там ставало все більш зле-зле, і десь 8 місяців я комісовувався. Тобто це були госпіталі, і там різні ВЛК і так далі.
Повернення до цивільного життя вимагало нових рішень. Арсентій не став чекати нагоди та вирішив діяти. Скористався державною підтримкою та отримав грант на 1 мільйон гривень.
Я знав, що в мене є можливість взяти грант. <clears throat> Я знав, що це, в принципі, не є складно. Ми швидко з тим розібралися, знайшли спеціалізованих людей, які на початках допомагають з цим, тобто створенням бізнес-плану, ми дали ідеї, все-все, і вони типу розписали під нас бізнес-план. Ми подали в центр зайнятості і отримали цей грант.
Власній справі Арсентія вже 1,5 року. У його команді четверо працівників, а за кермом автівки, що розвозить замовлення, можна побачити самого власника.
Я плюс моя дружина, кухар-гарячник за сумісником шеф-кухар, м'ясний кухар, кухар овочевих процесів, помічник кухаря посудомийник.
Це кухар? І ви безпосередньо розвозите це все
Да. Ну, поки що я, да. Треба шукати водія вже потрохи.
Досвід Арсентія – це один із прикладів використання державних програм для перезапуску кар'єри. Зараз можливостей стати на ноги побільшало. З 4 лютого служба зайнятості знову приймає заявки на гранти. Цього разу умови для ветеранів та їхніх сімей суттєво розширили.
Саме по цим грантах найбільш розширене саме от коло отримувачів. Раніше це були тільки учасники бойових дій і Члени подружжя, тобто якщо учасник бойових дій чоловік, то це дружина, і навпаки, якщо дружина учасник бойових дій, то це міг чоловік. На сьогоднішній день це вже можуть отримати і батьки, і діти, якщо це є опікуни, усиновлювачі, усиновлені, тобто це коло досить так розширене.
Для тих, хто вже успішно реалізував проєкт за програмою «Власна справа», тепер доступне повторне фінансування. Окрім того, подати заявку стає простіше. Кількість банків-партнерів, що видають гранти, збільшили. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.
В Ужгороді на базі Ужгородського національного університету відбулася міжнародна конференція, присвячена транскордонному співробітництву в країнах Вишеградської четвірки. Протягом 3 днів учасники презентували результати дослідницького проєкту та обговорили можливості впровадження європейського досвіду в Україні, зокрема для післявоєнного відновлення. Також порушили проблемні питання реалізації міжнародних проєктів і анонсували підготовку до нового програмного періоду 28-34 років. Подробиці у журналістів телеканалу М-Студіо.
У пошуках кращих форм та практик для України – транскордонне співробітництво в країнах Вишеградської четвірки. Впродовж 3 днів в Ужгороді тривала міжнародна конференція на базі Ужгородського національного університету. В результаті представили напрацювання дослідницького проєкту, що реалізовувався з вересня 2024 року. Нагадаємо, Вишеградська четвірка – це неформальне регіональне об'єднання з 1991 року чотирьох центральноєвропейських держав – Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини.
Кращих практик, способів, інструментів використання коштів Європейського Союзу, які використовуються для просування транскордонного співробітництва в країнах Вишеградської четвірки. Результатом цієї роботи була монографія. І другим результатом це є напрацювання рекомендацій для різних зацікавлених сторін транскордонного співробітництва. А зокрема, сьогодні буде продовжуватися робота, і ми в співпраці з експертами, з представниками Закарпатської обласної державної адміністрації будемо виробляти рекомендації, які ми хочемо надіслати, представити, презентувати органам центральної влади щодо вдосконалення законодавства, рекомендації для регіональних органів влади, яким чином зробити транскордонну співпрацю більш системною, більш ефективною.
Організатори наголошують, для Закарпаття, яке межує одразу з кількома країнами Європейського Союзу, подібні ініціативи мають особливе значення, адже дозволяють переймати успішний європейський досвід і впроваджувати його на практиці. До слова, яке буде вкрай корисним і для післявоєнного відновлення.
В області є величезний потенціал для транскордонної співпраці, є дуже хороший досвід, подається, виграється багато проєктів нашими установами, організаціями. Саме наша область стала піонером щодо започаткування різних форм транскордонної співпраці. Нагадаю, 1993 рік, саме Управлінці, політики Закарпатської області ініціювали створення Карпатського єврорегіону. У 2015 році Закарпатська область разом з двома інституціями публічними Угорщини започаткувала перше і поки що єдине європейське об'єднання територіального співробітництва, яке діє на території України, а саме ЄОТС «Тиса».
Конференція стала не лише підсумком дворічної роботи міжнародної команди дослідників, а й платформою для подальшого діалогу та співпраці України з країнами Вишеградської четвірки.
В Європі це не просто інструмент співпраці, це наша модель існування. Для нас це важливо, особливо напрацювання, які зараз вироблені в рамках цього проєкту, важливі в першу чергу через те, що ви знаєте, що в нас відкрився 22-й розділ переговорів «Регіональна політика і робота з структурними фондами», який якраз і передбачає обговорення питань, які стосуються інституційної спроможності і взагалі вміння працювати з європейськими структурними фондами. Це не просто інструмент залучення коштів, це формування інституційної спроможності та певного типу урядування, яке є притаманним для Європейського Союзу.
Підняли й проблемні питання, з якими стикаються під час реалізації міжнародних проєктів та грантів. Зокрема, Галина Лобода назвала тендерні закупівлі, пошук партнерів, кадровий потенціал, потреби у навчанні засадам проєктного менеджменту у громадах краю. На завершення оголосили старт роботи над новим програмним періодом 2028-2034 років.
Наша асоціація також задіяна у процесі. Ми збираємо ідеї від стейкхолдерів, від місцевих громад та зацікавлених осіб, аби правильно окреслити критерії нового програмного періоду. Адже завдання не просто створити простий документ на папері, а дієвий механізм залучення інвестицій на реальні потреби спільнот.
У фокусі такі головні напрямки, як охорона здоров'я, захист навколишнього середовища та екологія, відновлення інфраструктури. Це наблизить Україну, на думку експертів і науковців УЖНУ, до політичного рішення про вступ у ЄС.
А тим часом у Полтаві підписали меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту, Полтавською міською радою та Національним олімпійським комітетом України згідно з мультиспортивним проєктом «Шлях чемпіонів». Він передбачає, що у школах громади створюватимуть більше спортивних класів, орієнтованих на олімпійські види спорту. Докладніше у сюжеті ІРТ Полтава.
Полтава долучилася до всеукраїнського мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Відповідний тристоронній меморандум про співпрацю 9 лютого підписали між Міністерством молоді та спорту України, Полтавською міською радою та Національним олімпійським комітетом. Документ передбачає створення умов для розвитку юних спортсменів, поєднуючи освіту та професійну спортивну підготовку, говорить ініціатор проєкту, заступник міністра молоді та спорту України Олексій Нікітенко.
В проєкті три етапи. Перший, четвертий клас рухаємося весело, п'ятий, дев'ятий – це Тренуємося активно і 10-12 – це крок до Олімпу, це безпосередньо вже спортсмени. 36 видів спорту задіяно на сьогодні.
Проєкт орієнтований на залучення дітей до олімпійських видів спорту та співпрацю спеціалізованих спортивних класів з ДЮСШ. Серед переваг – здоровий спосіб життя, безкоштовне харчування, підвищення кваліфікації тренерів, можливість оздоровлення в спортивних таборах та спрощений вступ до вишів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Додає, проєкт вже реалізують у двох закладах середньої освіти, де функціонують спортивні класи.
14-10 школи, це вже у нас як базові, там є спортивні класи, де є баскетбол, волейбол, футбол. Тому якщо цей проект запуститься і ми побачимо, що діти хочуть, по-перше, є мотивація для тренерів, є мотивація і для спортивних шкіл, тобто це говорить про те, що формування кадрового потенціалу, тобто з початкової школи, середня школа, потім старша школа, тобто це формування бази юних чемпіонів, да, які можуть, в принципі, коли стати і вийти на світову арену.
Підтримав ініціативу і олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. Він презентував заступнику міністра молоді та спорту України боксерські рукавички.
Я хотів би сьогодні привітати наше місто з тим, що ми підписуємо меморандум з мультимедійним таким проектом «Шлях чемпіонів». Це те, що буде розвивати потенціал в майбутньому наших майбутніх чемпіонів.
Після підписання меморандуму ініціатори проєкту «Шлях чемпіонів» оглянули спортивні бази Полтави, серед яких спортивна школа Олімпійського резерву номер 2, басейн «Дельфін», ліцеї номер 10 та номер 14.
Дуже перспективний проект. Це допоможе дітям сумістити спорт з навчанням. Ми багато років співпрацюємо з гімназією здоров'я номер 14. Школа і ДСШ створює такі умови, що діти можуть тренуватися кожен день. І це дуже повищує їх рівень в спорті.
Я хочу, щоб ваша рука йшла проти, вкладалася в воду проти плеча. І ви ще й плече вперед подавали.
В ліцеї номер 14 здоров'я Полтавської міської ради проєкт «Шлях чемпіонів» реалізують на базі 9 В класу.
З 2018 року, починаючи з другого юнацького розряду, почала виконувати всі нормативи. Вона отримала звання кандидата в майстри спорту України.
Це той клас, з яким ми вже працюємо з дітьми і з батьками. Хочеться відмітити, що більше 90% дітей з цього класу вже йде у профільний біотехнологічний клас і будуть продовжувати займатися спортом.
Продемонстрували свої спортивні досягнення і в ліцеї номер 10 імені Володимира Короленка.
В нашому закладі відкрито три футбольних класи. Це діти 7, 8 і 10 класу. От сьогодні наші діти у місті Вільнюс на міжнародних змаганнях серед 16 команд здобули п'яте місце.
Шлях чемпіонів сприятиме створенню у Полтаві ще більшої кількості спортивних класів, зазначили керівники спортивної сфери громади. Цей всеукраїнський мультиспортивний проєкт стартував у червні минулого року. На сьогодні він охопив 85 класів та понад 1700 дітей з усієї України.
Еротично-історичний трилер. Український кінематограф підготував фільм «Всі відтінки спокуси» напередодні Дня закоханих. Усі події розгортаються у Лемберзі наприкінці 19 століття. Там багато інтриг, прихованих загрози почуттів, які перетворюються на маніпуляцію. У Тернополі провели допрем'єрний показ цього фільму, на який приїхали головні актори та режисерка стрічки. Із зірками поспілкувалися знімальна група телеканалу ТВ4.
Познайомся, будь ласка, це Мікаель Горецький, мій друг.
Ледь не забув. Це диво я привіз разом із собою з Парижу.
Треба бути обережною, Лілі.
Томаш не психіатр, він працював в адвокатській канцелярії. Вам треба тікати.
Події відбуваються у Лемберзі наприкінці 19 століття. Повернувшись із весільної мандрівки, Амелія Крижевська-Зех разом із чоловіком та прислугою прибуває до родинного маєтку. Однак за його стінами кожен мешканець керується власними мотивами. Для когось важливі гроші головної героїні, для когось її місце. А дехто вважає, що багато чого може вирішити лише її зникнення. Будинок, у якому колись народився винахід, що приніс світло, тепер стає простором змов, небезпек і прихованої боротьби. Саме на цьому вибудований сюжет еротично-історичного трилера «Всі відтінки спокуси». У Тернополі відбувся допрем'єрний показ стрічки за участі головних акторів та режисерки фільму.
Дуже вас прошу налаштуватися на серйозну історію. Вона виглядає дуже привабливо, дуже спокусливо, але все ж таки ми хочемо вам розказати серйозну історію, будемо використовувати дуже красивий візуал, дуже неочікувані драматургічні ходи. І, будь ласка, будьте зосередженими, будьте уважними.
Головну роль Амелії Крижевської-Зех у фільмі виконала Олена Лавренюк. Акторка зазначає, стрічка поєднує в собі трилер і психологічну драму з елементами еротики. За її словами, поняття спокуси у фільмі розкривається через прагнення до грошей, влади та кохання. Окрім цього, Олена Лавренюк поділилася, як саме відбувалася робота над еротичними сценами під час зйомок.
Як ми вживалися, всі взагалі актори ще на сценарному рівні проговорювали, як це виглядатиме, разом з режисером. А на майданчику нікого зі знімальної групи не було. Нам створювали максимально комфортні умови для того, щоб Ми відчували себе більш розкутими.
Роль спокусника у стрічці виконав Володимир Дантес. Актор наголошує, під час перегляду не варто зосереджуватися виключно на еротичних сценах чи сприймати їх упереджено, адже еротика – частина життя кожної людини.
Кожен дорослий займається коханням, в комусь в якісь моменти він зваблює іншу людину. Це може бути як жінка зваблює чоловіка, так і чоловік жінку. Маніпулюємо ми в стосунках і все таке інше. Це те, з чим ви вийдете потім, скоріше за все, з картини, що ви, напевно, побачите якісь свої риси, не найприємніші, але ви зрозумієте, що ви теж так цим користуєтесь.
Побачити, чим завершиться протистояння між коханням, владою та грошима, глядачі зможуть у кінотеатрах. Всеукраїнська прем'єра фільму «Всі відтінки спокуси» запланована на 12 лютого.
Борщ – одна з найулюбленіших і найвпізнаваніших страв українців. Але останнім часом традиційний борщ дедалі частіше стає показником цінової ситуації в країні. Скільки сьогодні коштує так званий борщовий набір, як змінилися ціни на основні інгредієнти та оскільки обійдеться приготування каструлі домашнього борщу, дізнавалися журналісти телеканалу «Аверс».
Вартість приготування 3 літрів борщу в грудні 2025 року становила 196 гривень. Про це повідомляє Український клуб аграрного бізнесу. За даними порталу Мінфін, у лютому цього року вартість борщового набору обійдеться у 166 гривень. Новорічні ціни спали, а овочі ніби залежались. Тож і ми вирішили порахувати, оскільки нам обійдеться борщ сьогодні. Якщо закуп робити на звичайному ринку, без зайвих витрат на сервіс, охорону і електроенергію. І в зливу, і в мороз на цьому стихійному риночку здебільшого бачимо людей пенсійного віку, що привезли свою городину. Капуста 20. Ага. А різниця в чому? Яка 20, яка 25? Цінників не бачимо, все на довіру і на клієнта. Хтось міряє кілограмами, а хтось оцінює овочі в роздріб.
Капуста, оця одна 10, тут дві по 10. Дві за 10 буде.
10. А, 2 за 10.
Ну, да.
А на борщик одну, напевно. Одна це 5 гривень обійдеться десь, да, так?
Ну, оця одна 10 буде.
Продавці зізнаються, що знижують вартість, коли вже підморожує або ринок зачиняється. І буряк 15. У вас 20, ага, дякую. А чесничок один.
Бурячок 20 теж, цибуля така, 30, така 20. Своє домашнє не кроплене.
Чоловік приїздить із сусідньої області.
Ми б в морози не стояли, аби пенсії нам хватило. Желательно, щоб додали ту пенсію. Щось по телевізору вже кажуть, але не знаю, що воно.
А чим ви їздите з Рівненщини?
Автобусом, маршруткою. До траси вибираємося 2 кілометри, а там сідаємо на маршрутку.
Буряк в середньому 15-20 гривень за кілограм. Можна торгуватися.
Більшенький.
Ще будете?
300 грам? Та ні, досить. На борщ скільки? Один мені вистачить, я думаю. А морква по чому?
Теж по 15.
А, все по 15 у вас. Угу.
На Волині до борщу іноді кладуть сушені гриби, а хтось не уявляє цю страву без квасолі.
Квасоля коштувала 20 гривень, стала 25.
Така вартість склянки квасолі десь 150 грам.
Овочі я дуже мало саджаю.
А, ви не купуєте, ви саджаєте?
Я саджаю, да.
Все своє.
Так.
А м'ясо купуєте або на чому варите?
Так, м'ясо теж своє, ну, все своє, да.
А, у вас все своє. Тобто оцінити вартість не можете, да?
Не можу, не можу.
І куди ж без часнику?
Чесничок 80 такий, віночок. Так, весняний.
80 віночок, а один, якщо взяти?
А такий 3 на 10 гривень продаємо. Три штучки дрібніший. Картопелька 15, мелоді, жовта, дуже смачна. Виходить 430 грам. По 15.
Картопля нам обійшлася у 6 гривень, буряк, морква і капуста у двадцятку. Люди кажуть, що продають задешево.
Врожайний.
А минулий?
Так. Минулий також врожайний був. Цибулі багато саджу, зимову саджу, бо зимова мені краща, солодша.
Пані Жанна цибулю привозить до Луцька також з Рівненщини. Нам велику цибулину продала із знижкою за 4,50. Ну і основа, так би мовити, фундамент справжнього українського борщу – свинина. На ринку, кажуть, смачніше, бо домашня і без хімії. Є на будь-який гаманець.
Більше сало і бочок купують, порозбирали, бачите, бочок. І остався шматочок. От. М'ясо слабше купують, тому що м'ясо є в магазинах, а сала нема, то вони <laughs> сало купують. А м'ясо.
Купують і кісточки для борщу, каже продавчиня.
Борщ варите на якому м'ясі, якщо на м'ясі?
Якщо на м'ясі, то з лопатки беремо м'ясо, ріжемо шматочками і варимо. Воно м'ягеньке і сочне. Бо з шинки воно трошки, ну, сухіше йде, а краще із лопатки, воно м'якше йде.
Шия, філейка 270 гривень за кілограм, така шиночка 200, бо тут трошки сала є. А якщо без сала 220.
Це ваше домашнє чи ви?
Ну, син купляє, їздить, по людях купляє в селі.
Христа, розкажіть, будь ласка, ви, ну, як господиня, борщ варите на якому м'ясі своїй сім'ї?
Звісно, реберця. 220, 200.
Ага, а різниця?
Ну, бачите, філеєчні ребра, ну вони жирніші, то по 200, м'ясні 220.
На реберцях м'ясо хоч і менше залишається, але бульйон наваристий, тож і ми будемо варити на реберцях.
То реберця ваші чи ні?
Свинячі.
Ваші, да?
Свинячі.
У вас найбільше людей, мені здається, тут сьогодні.
Стараємося.
А по чому реберця?
А є різні. Такі на супчик 30-40 гривень. Є і такі і по 100, і по 150, і по 250.
Там м'ясо було побільше на борщик.
Коротше, такі на борщик по 200 ідеальні вже. Там і м'ясо аж занадто.
Отже, півкіло свинячих реберець вартує 100-110 гривень. Якщо підсумувати, то класичний скромний борщовий набір без квасолі, сметани і свіжої зелені нам обійшовся майже 140 гривень. Якщо додати магазинної пасти і олії середньої ціни, загальна вартість 3-літрової каструлі борщу обійдеться десь у 175 гривень. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і близьких і побачимось на D1.